Прикладіть максимум зусиль і зробіть все, що можете. Не переймайтеся довго чекати на подяку. Довго чекати подяки не доведеться. Стрілець. Стрільці отримають важливий знак згори. Ваша проблема вирішиться, однак для цього вам доведеться зробити сміливий вчинок. А який саме, підкаже для вас Всесвіт. Козоріг. Козероги почують дуже приємні слова. Хтось вирішить зізнатися вам у почуттях. Якщо ви не готові до стосунків, то будьте чесними щодо цього. Водолій. Водоліям зірки обіцяють цікавий досвід. Вам доведеться робити те, що раніше ви ніколи не робили. Такі пригоди підуть вам на користь. А у фіналі ви ще й отримаєте якийсь сюрприз. А овни? Овнам варто замислитися про власний бізнес. Оцініть свої можливості і сили. Можливо, у вас вже є все для потужного ривка. Тоді вперед. Не варто заганяти себе в рамки і боятися пробувати щось нове. Тілець. На тільців чекає справжнє диво. Збудеться їхня заповітна мрія. Ви отримаєте те, чого так давно хотіли. Однак є шанс того, що ви будете розчаровані. Не усі мрії, які прекрасні в думках, виявляються такими ж реальними у житті. Близнюки. Зорі обіцяють близнюкам складний вибір. Вам доведеться вирішити, в якому напрямку рухатися далі і кого брати з собою в цю пригоду. Не поспішайте з вибором. Обміркуйте ще раз. Обміркуйте добре. Рак. Раки почують радісні новини. Дозвольте собі проявити емоції і не намагайтесь стримувати захоплення. Часом ви затискаєте себе в якісь рамки, через що смак перемоги відчувається не так яскраво. Леви. Вам варто приділити увагу своїй внутрішній рівновазі. Спробуйте знайти джерело спокою. Дбайте про себе і свій емоційний стан.
Дівочка. Зараз. Діва. Діва, готуйтесь. Якийсь удар в спину. Вас може зрадити дуже близька людина. Не намагайтесь шукати їй виправдання. Так ви покажете свою вразливість. Терези зуміють домогтися успіхів на роботі. Ваші старання, ми вже говорили про Терези, ви, вас чекає успіх, друзі. І риби, рибам варто відмовитися від великих витрат. Не довіряйте незнайомцям і не робіть спонтанних покупок. Економте гроші і думайте про майбутнє. Ось такий, друзі, я прочитала гороскоп. Подивилася, що зі мною він збігається, і тому вирішила поділитися з вами. Друзі, бажаю вам чудового дня, чудового настрою, чудових яблук, погоди, друзів. Хто ще не встиг підписатися на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Тисніть на дзвіночок, ставте лайки. І всього вам найкращого. Всім дякую, хто зі мною. Бажаю вам, друзі, чудового